Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Золотім сяйві ранкового світла, зілля зелене освятить нам шлях. Батько, Син і Святий Дух ведуть нас, даруючи віру, любов і сміливий крок. Стрійцею в серці нехай лунає пісня, хай зливаються небо, земля і душа, славімо віру, що творить дива, зелені свята, благословенна краса. Як весняний вітер принесе оновлення, так молитва спалахне в кожнім серці. Нехай доброта і милосердя наповнять наш шлях, немов струмок, чистий і живий. Стрійцею в серці нехай лунає пісня, хай зливаються небо, земля і душа, славімо віру, що творить дива, зелені свята, благословенна краса. Слово Боже нехай вас надихає, від будь-яких негараздів оберігає. Нехай добром наповниться ваш дім, благодать і щастя буде в нім.
З трійцею в серці нехай лунає пісня, хай зливаються небо, земля і душа. Славімо віру, що творить дива, зелені свята, благословенна краса. Хай ллється благодать крізь дні й ночі, сяйво трійці дарує нам надію, в єднанні віри, любові та прощенні, спів пісень хай розквітає, та душа співає.
Свій п'ятдесят п'ятий день народження святкує щира та світла людина Стецик Марія, яка проживає у місті Броди. З цієї нагоди найріднішу, найдобрішу маму у світі вітає донька Ольга із зятем Павлом. Приєднується до вітань син Василь. Дякую за спільні прожиті роки чоловік Іван. Зичить найщиріші вітання сваха Марія із села Лучківці. Нехай цей ювілейний день стане символом нових звершень, невичерпної енергії та яскравих вражень. Бажаємо вам міцного здоров'я, незмінної життєвої радості, натхнення у всіх починаннях та оточення щирих друзів і близьких. Хай кожен наступний день, рік буде ще кращим за попередній, приносячи вам успіх, гармонію та добробут. Нехай у вашому житті завжди панують радість, любов і злагода. Нехай кожен день приносить вам лише позитивні емоції та незабутні враження. І святом вас! п'ятдесят п'ять – це дуже чудовий вік та час. І з датою вітання приймайте ви від нас. Бажаємо натхнення та успіху, тепла, щоб молодість в душі завжди у вас була. Ми зичимо здоров'я міцного, як горіх, щоб у оселі вашій завжди лунав сміх. Нехай всі рідні люблять і поважають вас, а всі ваші знайомі цінують повсякчас. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Гей!
Дорогі українці, прийміть від нас найщиріші вітання з нагоди найсвітлішого християнського свята Святої Трійці. Це день, коли небо опускається ближче до землі, коли душа очищається, а серце наповнюється благодаттю. У ці зелені, квітучі дні нехай у ваших домівках панує мир, добробут і затишок. Бажаємо вам щедрості на благословення, добрих вчинків, гармонії у душі. Нехай кожна оселя буде наповнена ароматом свіжої зелені, а кожне серце – світлом надії та любові. Бажаємо, щоб разом із свіжим подихом літа до вашого життя увійшли нові надії, щасливі події, радісні звістки. Хай Трійця принесе єдність у душу, лад у сім'ю, мир у країну. Зичимо щастя, віри в майбутнє України та незламної любові до рідного краю. День народження землі, літа старт, Святая Трійця, Янгол носить на крилі благодать по самі вінця. Всіх божественних щедрот і Святого Духа світло, найдорожчі з позолот розкидає знову літо. Різнобарв'я квітів, трав на домівках дивозілля, кличуть дзвони вранці в храм, виклав червень рукоділлям. Заплітає літо коси і промінням в'яже стрічки. Україна мир приносить замість пам'ятної свічки. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Не зволікай, час спливає швидко плинно, не залишай своїх друзів, вони крила. Змушуй себе, коли сил не вистачає, бо крім тебе самого ніхто тебе не знає. Руку тримай, чуєш, вітер нам шепоче, не залишай своїх мрій, як того хочуть, і пам'ятай, що неможливого немає, бо крім тебе самого ніхто тебе не знає. Спину тримай, коли боляче стріляють ті, хто зовсім не з нами, а гадають, що все знають, не зволікай. Час для того, щоб літати, а за правду свободу нам крила не зламати. Не повертайся хвилею болі, не накривай мене силою долі, не залишайся, краще йди, скільки втратив я сил. Ми не для того, хто завжди в мінорі, бачить лише мокрі очі знайомих, і серце ховає, і ти не шукай, більше і не дзвони. Не повертайся хвилею Болі, не накривай мене силою долі, не залишайся, краще йди, скільки втратив я сил. Ми не для того, хто завжди в мінорі, бачить лише мокрі очі знайомих. Їх серце ховає, і ти не шукай, більше їм не дзвони.
Вітаємо усіх Ігорів з Днем Ангела! Ми сердечно приносимо усі найкращі побажання у ваш день. Ви носії честі, витримки, сили лідерства і внутрішньої глибини. Нехай ваш ангел-охоронець завжди буде поруч, оберігаючи вас від усякого зла, направляючи на добрі дороги. Бажаємо вам щирих друзів, мудрих наставників, міцної любові та щастя, яке не зникає. Нехай кожен день вашого життя буде сповнений радістю. Нехай кожен день вашого життя буде сповнений добрими вістями, новими звершеннями та теплом сердець ваших близьких. Нехай ангел надихає вас на великі справи, дарує мир у душі, щирість у стосунках і впевненість у завтрашньому дні. Здоров'я вам, благополуччя, стабільності та яскравих подій. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Твоє ім'я найкраще із імен, яким тебе благословила мати, і ангел взяв тебе під свій покров, щоб до кінця життя оберігати. Хай він з тобою разом довгий шлях пройде, з тобою разом хай сумує і радіє. Ти вір йому, бо він не підведе, на нього завжди буде є надія. З днем ангела тебе я вітаю, свят у світі є багато, лиш у тебе нині свято, наймиліше від усіх. Привітання й дружній сміх, все тобі, усе для тебе, поглядає ангел з неба на твоє веселе свято, і ніби хоче нагадати, що заступник в тебе є, На ім'я, як і твоє, він тебе оберігає, любить і застерігає, що кожен день свій іменин, будьте щасливі разом з ним.
Телеканал «Броди online» сердечно вітає усіх журналістів із їхнім професійним святом. Шановні журналісти, кореспонденти, редактори, фотографи, телевізійники та всі, хто працює в медіа. Щиро і урочисто вітаємо вас із професійним святом – Днем журналіста України. Ваше слово – це не просто текст, це голос правди, дзеркало суспільства, дороговказ у морі подій. Завдяки вашій відвазі ми дізнаємось про справжні події, відчуваємо пульс життя країни, бачимо глибину людських доль. У часи викликів саме ви стали шоломом свободи, чесності та правди. Дякуємо за вашу роботу, яка нерідко вимагає сміливості, самопожертви та неймовірної відповідальності. Бажаємо вам міцного здоров'я, професійного визнання, підтримки з боку суспільства та близьких. Нехай ваше перо буде легким, думки незалежними, а правда вашою зброєю. Бажаємо натхнення, яскравих сюжетів, надійних джерел і справжньої поваги до вашої щоденної праці.
Хто ми? Ріка чи береги, хто ми? Ми друзі, вороги чи незнайомі, близькі або чужі, удвох малюємо по межі червоним. Хто ми? Залежність чи любов, хто ми? Питаю знов і знову себе, хто ми? Дві віддані душі, дві долі, що йдуть по межі. О! А давай будемо щасливі, а давай цінувати миті, а давай проживати, ніби в останній раз. А давай віддамося диву, а давай вірити, любити, поки ми маємо час.
Хто ми? Хвилина або вік, хто ми? Дорога в один бік чи шлях додому, мовчання або крик. Ти злива, а я так і не звик до грому. Хто ми? Нехай покаже час шторми. Вирують поміж нас, а я не втомну. Так палко від душі хапаюсь за любов на межі. А давай будемо щасливі, а давай цінувати миті, а давай проживати, ніби в останній раз. А давай віддамося диву, а давай вірити, любити, поки ми маємо час. О, а давай будемо щасливі, а давай цінувати миті, а давай проживати, ніби в останній раз. А давай віддамося диву, а давай вірити, любити, поки ми маємо час.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.